Привіт всім! Сьогодні на огляді ось такий квадродуплекс. Полюбляю такі об'єкти. Об'єкт в ціну квартири з власною ділянкою, підведені комунікації, газ, центральна вода, септик, електрика, квадратурою сімдесят квадратів, півтори соточки землі. Подивимося, що всередині. Лічильники вже стоять, це на воду. Це у нас така прихожа. Ось така прихожа. Це у нас кухня, газ заведений. Є місце під підігрів підлоги, гостьовий санвузол. Достатньо великий, як для гостьового. Каркас вже готовий. Кухня-студія велика на першому поверсі. Так, піднімемось на другий поверх. Це коридор другого поверху. Ось так виглядає. Це кімната номер один другого поверху. Є ніша. Так, це санвузол другого поверху. Ось так виглядає. І кімната номер два другого поверху. В чорновому стані, комунікації заведені. Якщо цікаво, звертайтесь.